Так, серія номер 2, ідемо купляти. Опа! Чинкс. Так, вийшли з нашої табакерки. Ідемо щось купляти.
А можна з тобою все те саме, да?
Що?
Сфотаться?
Фото це ні, ми цей відео. Ну може.
Ну так класно, бачиш?
Ану, давай.
Циганська мама.
Циганська мама, робимо пару фоточок.
Видно?
Все зробили, не знаю. Ось так, да? О. Так, ану тримаємо. Так, давай. Наче є. Наче щось є, я просто не впевнений. Ну, так, супер. Ого, ти щось продаєш, бачу.
Ну я вот эти
Клас. Так, ну я спочатку. Що, по чому?
Ну вот эти вже залишились.
Які?
Веганські, вже з м'ясом я не встигла досмажити.
Нічого страшного, нічого страшного.
Їх розібрали.
Я зараз звідти і сюди прийду. Я буду щось у когось по одному чогось брати. Так, поїхали. Поїхали. Лампове телебачення знов на виїзді. Ми вже прийшли, будемо витрачати кошти.
Ой.
Що?
Танк надо?
Танк?
Танк.
Ні, ми ж мирні люди. А у вас є щось окрім танка?
Несколько остался.
Несквік? Давай Несквік, я ж мирний чоловік. Ну танк це круто. А по чому танк?
Там
200 гривен.
Ого, ну танк це треба комусь, ну, типу, Платону продай.
скільки?
Що скільки? А по чому?
Штучка 5.
5?
Угу.
Зараз, секундочку. Ну так давай ми щоб обмінялися. Я тебе теж даю 10, і ти мені даєш 2. Давай так, дивись, давай, знаєш як? Давай робимо так. Дивись, я даю 2 по 10, а ти мені даєш 2 штучки. А? А?
Все.
Пойде? Ну все, бач по-чесному. <laughs> Так, їдемо далі. Платон, що продаєш? Чуєш?
Карамель.
Так а ты забрал орех?
Ніхто не хоче.
Так, мене таке питання, чуєш, Олешка, а ти міг би мені дати цю упаковку від Несквіка?
Штучка 5.
Ну, у тебе є така можливість?
Дача буде 20.
Тільки якраз люди побачать і куплять у тебе всі інші, а я буду сюди просто складати своє. О, бачиш? Бачиш, у тебе класні помічники. Дякую. Все, поїхали далі. Так, по чому, Платон?
Дача буде 20.
Горіхи.
Дача буде 20.
Зараз як дам тобі на горіхи, а?
Оці вже розкупили 15.
Дивись, даю тобі.
Бери два. Бери два за 30.
А, давай, коротше, 20 тримай.
І 10 гривень здачі.
20 тримай. Зараз тобі ще 10 даю і беру два горіха, добре? Добре? Все, тримай. Тримай, Платон, забираю в тебе. Два горіхи. Так, раз і два, да? Все. Горіхи! Так, тихо, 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 щоб не попадало. Опа. Їдемо далі, друзі мої. А що у вас тут продається? Настя?
Оце...
Це що?
Одну хвилинку.
А? Що?
Оце по 10, тут оце по 5, а оці маленькі по 10, а оце по 3.
Поди. А що це? Що ж смачне?
Это не їжа, это не їжа, это тапалапки.
Не смачне? Та полапки? А що це? Це по чому воно кажеш?
По 30.
По 30? Серйозно?
Гривень.
Зараз, секундочку, мені так просто незручно зараз.
Санечка, тобі що, розміняй?
Ай, блін.
Та я хотів дешевше купити.
Щас. Ой. Ой, у тебе щось падає, Платон.
Я знаю.
Так, дивись, даю тобі.
Так, а де наш Дімка?
Дивись, даю тобі раз 5.
Дімка.
Дивись, рахуй уважно. Раз 5, два 5.
Боже, який здоровий танк у тебе. Ну мені точно не треба, але
І зараз даю тобі ще 20.
Я тільки що по 15.
прикольно, да.
Тримай. І забираю.
Ну, а вже 10.
Кого?
Єсть?
Може, мені там щось
Це не
Не хочеш
цікаве?
їсть.
Ану.
пончик?
Пончик хочу.
О, давай.
Питання, а ти мені куди його завернеш?
От сюди.
А що, 10?
По чому? По чому пончики?
Ти ж 7 збирався, ні?
По 10.
Що 7?
Стой, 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 давай Егору самого большого, он же у нас самый большой.
Давай, <laughs> мама.
Нормально.
Мені соромно.
А мені ні. Ти який здоровий.
А ти береш собі щось?
На.
Да, я теж візьму
А по чому?
Бери мамі найвеликі, мені невеличкі.
пончик. Стоп. А що, 4 вже? Ти вже скинув ціну, да?
Ні, давай мені два. Два дасиш?
Думав 20.
Давай я тебе ще візьму.
Все, тримай.
Думав, о, а ні.
Два. Мені два запакуй.
На, держи.
О, 5!
А що так дешево в тебе?
Так.
Красота неземна.
Дякую.
Митрик. Мені, будь ласка, два.
На, і ще один.
Ой, клас.
О, класно, що вони не дуже цей, не дуже маски.
Вже 4, я ж кажу, тут ще походити, воно по гривні буде.
Да.
Подивлюсь, що там є. Можна?
Так, а що це за смачні штуки у вас?
Хорошо, давай мені цей великий.
Так, мені треба до Маргарити постучатись, що вона там є. Маргарита! Ти там? А ти можеш забрати дещо? Будь ласка, забери, бо я не можу ходити. Два пончика. Чуєш? Оце неїстівне, тополапка називається. Да. А це, я так розумію, типа пом'ять. А це щось ще смачне там, обережно. Пішов далі. Хочу роздобути максимально поїсти. Так, а що тут у вас? По чому? А де продавець?
Це Ярика.
Ярчико, Кайту, Чавору. Буду це, як Джон Траволта.
Так. Малий.
<laughs> Джон Траволта. О, ти вже тут. Супер, давай. По 4? А це що таке?
Це вафлі.
А що з нею сталося? Нічого?
Не. Це не продається, це він купив.
А, да?
Тільки оці от штуки продають.
Клас. А друзі, а чого ви ще танк не купили? Всього на всього 200 гривень. Огроменний танк, ви що? Уже 150, друзі. Якщо не заберете зараз, то потім просто його не побачите. Ви що? 150 гривень, друзі. Танк всього на всього 150. Ви скинетесь і будете вдвох гуляти з братом. А? Ідея?
Ня.
Що ні? Що ні? Не хочеш?
Не надо мені танк.
Не боїшся?
Я не хочу танк.
Ну дивись мені, дивись. Так, ну нічого, поїхали, давай. Дивись.
Мені треба к Ярику.
Дивись. Ти по 4, я даю 10 і забираю 2. Як тобі така математика? Бачиш?
О, дивись, а я даю 15, забираю 3. Як тобі така математика?
Так, раз беру і два беру.
Тримай.
Супер.
О, дивись.
Бачите?
Можна саму брати, так?
Отака от штука у нас.
О, разом з хлібом, так?
Супер. Так, чаяли, а со?
Ось цим, ось цим.
Сотуме. Сотуме пікіненті, а?
А сколько она стоит?
Чаяли? Чаяли, сотуме пікіненті, палсо. Кіцик.
Хочеш 5 гривень?
Кицик.
Соня!
О,
Продаємо это мохіто.
Чаяли, чаяли, а вот що то є?
мої мохіто, а скільки мохіто стоїть?
Що то є?
Железники.
Скільки мохіто стоїть?
Чаяли, що то є? Соня? Що то є?
Скільки, давай откроем.
Желе? А що воно виглядає як не желе?
А оно с пенкой. Дай я відкрию.
Ага, пенка.
Почем мохито?
Главное, щоб не Сергій.
Ну не мохіто, а
Продавцы, почем вода?
Друзі, почем?
Вот дайте пити, пити дайте.
Почем? Оце почем?
Ура! Это салют!
Почем?
10.
А?
10.
Що 10? Дві? Дві за 10?
Соня, сколько стоит вода?
А це скільки? 10.
А.
8. 8.
Хорошо.
Так, друзі, ви щось якісь.
Забери 10, щоб без сдачи. Ай, сына вообще, налей мне, на хоть сдачу дам.
Ви ж мене не обманете.
10.
А деньги не затопили?
Нет.
Деньги. І тільки щоб деньги не затопили.
Налейте, только не жадничайте, дайте 10.
Так, тримай. Пузо. Пузо.
Мені теж. Зайчик, я тобі это самое, положила денежку.
Так, взяли таку штуку, дивну дивину. О, привіт!
Дима, на запей.
Привіт! <laughs> У нас ми в прямому етері, нічого страшного, ні? Нормально? Дякуємо. Що ти? А ти що продаєш? Нічого? Ти тільки купляєш?
Я вже продала все.
А мені навіть нічого не залишило.
Треба було купляти.
Так я ж був зайнятий сам своїм куп.
Так, сдача есть?
Ну ладно. Поділишся потім. <laughs> Прикольно. Так, ну що?
Пока 40.
Що почем?
Ось це 40, ось це 20, а
Ого. Якось дуже.
А горіхи почем у вас?
ось це 30, ось це 5.
А це Олегіни що?
Ого. Ого, а що це таке?
А, ні,
Ось це що таке?
Це типу,
Платон. А це Платон у нас где-то.
Це піни? Ти сам робиш?
Я им дала 40, я продам.
це на крокси, а це,
50.
Клас. Чуєш, а це прям можна пініть, да?
40, давай им 50.
Клас.
Мені оце подобається.
Що подобається?
Само вот это.
Ага.
Тримай, прячь.
Я візьму зараз піни по 5 гривень. Мені подобається.
Надо тут вытереть салфетка. Есть салфетка?
ну це на крокси можна причепити.
Та може не тільки на крокси, я думаю, да? Що ти? А ти ще не придбав танк у Олешки?
Я вам сейчас должна десятку.
Все за 150 гривень він продає. А громадяни бачив, який танк? Бачив? Там огроменний отакий танк, отакий. Майже на цілий стіл. Дивись. 5. Дивись. І ще 5. Я беру два піна у тебе, добре?
Добре, можеш вибрати будь-який.
Дякую, дякую. Так. Прикольно вони такі. А де ти взяв такі? Купляв десь?
Ну, другу дав.
Да, нічого собі. Прикольно, треба якийсь універсальний взяти. Так, оцей візьму, він забавний. О, і цей. Дякую. Дякую тобі, Чаворо. Так, може я ще повернусь. Так, по чому що?
Це по 10.
Нічого собі, а ти ще не відкривав чи все відкрив вже? І що? Там щось цікаве попадалося? Серйозно?
У мене є камера.
О, є! А там щось цікаво. Камера, да, в тебе є вже камера.
А там що цікавого?
А там що цікаво, щось є?
Фігурки чи просто...
О, це фігурочка.
А!
Цей, який, да, стік. А що там ще? Там ж, по-моєму, десь щось є, правильно? Ой, щось склад.
А ні, я в одне два взяв.
О. Я зрозумів. Але краще, да, краще дістань і вже назад не став. Знаєш чому? Ну, щоб воно не поламалося, що кабель ж хороший. Краще всі, що кабелі, забирай. Супер. Ого, у тебе це навіть верблюд є. Клас. Почем вафлі?
По 10.
По 10?
Всі забирайте.
Ні, ну всі це багато, я ж можу і з'їсти.
Та ні, всі ось ці три забирайте.
<laughs> Так, ну давай, дивись, я даю тобі 20, ти мені 10 здачі і вафельку.
Десятку до напої віддати,
Зараз прошу маму 10.
Ладно, давай виберу, все. Все, беру дві. Так, зараз. Маргарита! Забери, будь ласка, ще тут.
А
А? Це вафельки, дивись. А це отака от штука, ти тримай, поїж.
Так, я вам даю 20 і ще один стакан.
А я собі одну залишу. Блін, ну треба, ти б сказали, блін.
Від школи вітаємо вас з закінченням року.
Так, мама вже всі забрали, так?
Ніхто напої не приготував.
А що вони? Ну, вони, бачиш, фігурки, мабуть, не хочуть, да, брати? Чи брали?
Ні, ніхто не взяв.
А ти казала так, як я?
Ні.
Беріть! А що там відбувається?
А тут пригощаємо.
А, хитро. А що, чебуреки всі з'їли вже?
Я тебе пригощаю водичкою.
Веганські Ірочка докупила останніх 4, і я там в процесі этих.
Ярик, водичку солодку надо допивай.
Мам, ти що, це ж з детства. Це ж все з детства.
Да, и это с детства.
А навіщо ти їх продаєш? А навіщо ти їх продаєш? <laughs>
Купляй. Це з твого детства купляй.
Так це ж твої, це ж тобі дарували.
Так ні, там ти купляй, я знаю.
Це ж тобі дарували.
А, це мені, а вот это не дарувала, це я сама купляла. Це я не дам, а це, будь ласка, можеш купляти.
Мама хитра. І почем?
Мама не їсть таке.
З тебя 10 гривень.
Дві мені.
А вообще, не, ну вообще-то я по 100 їх продавала, но вообще 10.
200 гривень? По 100?
А з тебе, не, теоретично. <laughs> А він класний, дивись, які очі.
Це що, по-любому не продать, да? Та він класний.
Вообще шикарно.
Я вважаю, що ти маєш все забирати назад.
Ну, дивись, а дивись, це тобі туди в колекцію.
Або зараз Олежка в тебе купить. До які красиві дуже.
Бачиш, вот это?
А у нас такі є.
А какие?
Зараз Олежка придивиться, дивись, дивись. Олежка вже майже придивився.
А оце?
А у нас такі є теж. А Олежка зараз тобі придивиться.
Блін.
Олежка, дивись. Що дивись? О, губка Боб! <laughs> Ха, зацікавив.
10 гривень.
Клас! Сделка века. Давай, давай, угода, угода століття. Поїхали. Так, я повертаюсь до тебе. Що по чому? Ще по 40 чи вже по 20? А?
Ті самі.
Які самі ціни?
Ну, це 40, це 20, це 5, це.
Да, ти от не демпінгуєш ніколи, да, я так бачу? Да?
Ну добре, добре, давай спробуємо. Якщо ти впевнений, що у тебе товар класний, давай візьмемо. Добре?
Абсолютно впевнений.
Так, дивись, 20 раз. Щас, 22. Я беру таку штучку одну спробувати, добре?
Вона дуже смачна.
Да, дуже?
Вона за шоколадом і маршмеллоу.
Це ж моє, пам'ятаєш?
Марк, продай щось покупателю. Ти що, не бачиш, в тебе покупатель прийшов? Каже, давай.
Смачно.
Денежки считаю.
О.
Диви, маленький бізнесмен росте.
Що скажеш?
Сьогодні бідненький ярмарок.
Станцюєш?
Бідненький.
А?
Все, Марк, Марк, уходь. Уходь. Вместо тебе буде новий покупатель.
Так, це у нас, як то кажуть, перерва. На поїсти.
Прийшов Ярик купляти в мене ще одну квітку. Ну хватить, вона ж точно така, кажу. Навіщо ти мамі це? Ну то, що воно дуже класне буде, коли виросте. Так що кажу, візьми, що ти інше.
А він це взяв.
Баранчик є. У тебе є же баранчик? Такі помаранчеві. Немає у тебе баранчика? Тільки рибки одні.
Опа!
Я
Так, треба футболісту або подарити, або що.
Так, ну главний футболіст, ти ж знаєш хто.
Хто?
Тетяна.
Тетяна?
Я?
Давай, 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 роби, роби.
Я?
На, це тобі буде на згадку.
Дякую.
Все, все.
Марк, я тепер в статусі футболіста, а ти ні.
Главний футболіст школи древопізнань. Так, це що почем? Безкоштовно роздаєш, да?
Що?
Безкоштовно?
20 гривень.
А? 20? Я думаю, безкоштовно. Ну ладно.
Діма, я вибрасувати це вже.
Не знач.
Буду знімати.
А?
Я теж буду знімати.
Знімай.
Ми потім на твоєму каналі будемо.
Лампове телебачення. Ну да, буде. Як вам така штука? Що? У-у-у, рожевенький айфончик. А у мене, бачиш, який циганський?
Ой, у мене теж такі.
<laughs> Так, що у нас тут? А, ну тут уже потихесенько все згортається, круто.
Да, оце ще остались бутики.
Клас. Клас.
Молодці.
Да? Чаяли? Ого, то ти ще продовжиш продавати. Так, ну добре, давай. Ще одну таку беру. Маргарита! Маргарита! Ти де? Тримай. Дуже смачне для тебе. Опа! <laughs> Так, 2, 3. Що в мене тут залишилося? У мене так небагато. Так, 3 гривні тут лишилося. 3 гривні. А що в мене ще тут лишилося? У мене вже все, я вже всі гроші потринькав. Все, що заробив, на лотерейки всі майже вже. Так, 3 гривні. Тут у нас 4, 5, 5 і... А, 10 гривень залишилось. О, є!
О, так ще багатий Буратіно.
Це точно.
У мене 10 гривень 50 копійок ще є.
О, класно. О, нічого собі. А це як сталося?
Не знаю, з сундучка вигрібла дома все, що було.
Ага, я понял. <laughs> Ну все, я зараз за 10 гривень щось купляю і все. І зав'язую з цим. Але класно у нас тут вийшов. Так. Ну що, як твої справулі?
О, Ярика вже розпродажа вже по 4 гривні, да, Ярик?
Да, вже покупайте, розбирайте, да?
Ні, ну я вже спробував, я дві штуки з'їв.
А хлібчик на шару можна ламати.
А вже пізно. <laughs> Я вже наївся, та.
Вже не лізе, да?
Але дякую, дякую, клас, клас. А що це робиться?
Прошу.
Це безкоштовно?
Так.
М.
Казав, ні, українського хлібчика не їсть.
Клас. Полуничка.
Тримайте паляницю.
Так, якщо, типа, коли ти кажеш полуничка, але маєш на увазі полуничку.
Там у Ярика на шару хліб.
Ау.
Надо ще масло їсти, до масла не масло не піде.
Подивися, яка вона акула є.
О, клас! Це ж із великого кіндера.
Да.
Да? Клас.
У Ярика дуже багато.
Так. Супер, пупер. Сокамис. Що це таке? Що це таке?
Свинья.
Свиня? З чого зроблена?
Да. Не знаю. Настя продає. 5 гривень.
Настя, а це тапалапки, типу, да, вона називає?
Да.
Ну що, мам, як твої справулі?
Ну, трошки попродавала.
Да.
Ксюні, да, чисто а-ля презент продажа декілька фігурок. Щось Ярику.
Буде в яку ціну?
10 гривень.
Тримай, вона 10 гривень. Все. Я бачу? Якраз придбали, за останні гроші придбали Будду. Це буде взагалі?
А баран? А баран скільки, мам?
Дякую. Це Нецьке, баран.
А скільки баран?
Клас, я вже все поки що, дякую, але ви
10 гривень. Ні, ну ще чуть дороже, ну хай буде 10.
Пригощаю.
кладіть. Знову? Ви що, друзі?
Да. Ну, я у Ярика купила, а я це не їм.
Ви що, друзі? Ви що, друзі? Дякую.
Пригощаю.
Чик. Оп. <laughs>
Ярика виручив.
Угу. Пішов гуляти.
Тиш, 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 тиш.
У тебе вже чуть-чуть поламата, а вона ще ціла.
Хто?
Ось, ну, цей захист.
То я вже понял, суперсилу з'їв.
Ну що,
Так, супер. Все, всім дякую. Ми відключаємося потихесенько.
Кіндери збираєш, да?
Лампове телебачення з вами.
Збираєш кіндери, да?
Да. Алілуя.
Добре, я теж.